Новий сучасний локомотив з'явився на території ПАТ «Івано-Франківськцемент». Від Астани до станції Ямниця. Таку відстань за 11 днів подолав цей яскраво розмальований магістральний локомотив серії ТЕ33А «Evolution». Його склали на підприємстві Республіки Казахстан за ліцензією та технологіями американської компанії General Electric. Модернізація залізничної інфраструктури та оновлення рухомого складу для керівництва підприємства – питання номер один. Головний аргумент для придбання сучасного локомотиву – економія пального майже вдвічі. Простіше кажучи, мали «Волгу», а купили «Мерседес», жартують працівники заводу. Компактніший, але потужніший. Йому під силу до 6 тисяч тонн вантажу.
Ми використовуємо на даний час, возимо руду тепловозом 2М62. Наприклад, його потужність 2942 кВт, а якщо перевести в кінські сили, то дві секції по 2000, то 4000. Машина, яку ми бачимо, ТЕ33А Evolution, вона односекційна, її потужність 3356 кВт. Якщо перевести в кінські сили, то 4564.
Вплив на екологію – ще одна перевага цього локомотиву. На 40% зменшення шкідливих викидів. А ще керівництво заводу відзначає надійність нової машини.
Використовується двигун американської компанії General Electric, який є значно економічніший, десь відсотків на 10 економія лише по пальному. Крім того, технічне обслуговування цього локомотива раз у 92 доби, що більше як у 3 рази його можна використовувати довше, триваліше, ніж наш локомотив. Наш десь у 20-25 діб треба заганяти в депо для технічного обслуговування.
Механізовану роботу тепер виконуватимуть комп'ютери. Працювати із ними місцевих машиністів на базі заводу навчають партнери. Ще один плюс – безпека та покращені умови праці машиністів.
Все удобно здесь, эта машина. Здесь есть холодильник, плитка, кондиционер, кондер, все работает. Ну, классно работает вообще тепловоз, без проблем.
Це єдиний в Україні локомотив такого типу. Його придбали в рамках виконання інвестиційних зобов'язань за проектом реконструкції цементного виробництва, який започаткували у квітні цього року. Його завдання – збудувати та ввести в дію практично ще один завод – мільйонник цементу, причому без зупинки діючого виробництва.